Днями до Вінниці зі Швейцарії прибув уже 16-й трамвайний вагон «Tram2000». Наразі Вінниця чекає ще на 19 таких трамваїв. Про це на своєму телеграм-каналі та у Фейсбуці повідомив Сергій Моргунов. Попередньо їхній запуск планується вже цього літа, після технічної та юридичної підготовки. Зазначимо, отримані трамваї «Tram2000» відрізняються від уже звичних для вінничан «Міраж» та «Керпфен» комфортнішими умовами для пасажирів, а також певними технічними характеристиками. Зазначимо, за крайніми результатами всеукраїнського муніципального опитування IRI Ukraine вінничани позитивно оцінюють якість транспортної інфраструктури у місті. Вінниця у цьому напрямку лідирує серед українських міст. За цим же дослідженням наше місто 7 разів поспіль визнали найкомфортнішим для життя серед обласних центрів та найбільших міст України.
До Вінниці прибуло вже 16 вагонів Tram2000. Останній трамвай цієї партії з Цюріха доставили 27 травня. Очікуємо ще на 19. На рейки міста вагони Tram2000 вийдуть тоді, коли завершать їх технічну та юридичну підготовку. Попередньо запуск планується вже цього літа. Дякуємо нашим швейцарським партнерам за підтримку.